Уряд Канади вирішив підтримати впровадження угоди про асоціацію в контексті інтересів сільських громад. Ми запропонували об'єднати у цьому проєкті дві таких цілі. З одного боку, оскільки європейська інтеграція – це є офіційна мета української держави, і угода про асоціацію підписана, ця угода буде мати прямий вплив на життя кожного з нас, то ми запропонували провести роботу з сільськими головами, сільськими громадами, з фермерами, з будь-ким, кого цікавить, яким чином скористатися можливостями європейського ринку, і розповісти всі деталі щодо того, як буде впливати угода про асоціацію і які можливості кожен з нас отримує в рамках цієї угоди. А в рамках цього проекту ми взяли на себе зобов'язання просто навчити тих, кого це цікавить, яким чином знаходити кошти з боку міжнародних фінансових інституцій, грантодавців, європейських структур, які готові зараз допомогти Україні у такий складний час, для того, щоб вирішити не всі питання, але хоча б найбільш вагомі, найбільш складні проблеми, для того, щоб їх вирішити. Протягом останнього часу ми проаналізували, для України якісно збільшилась кількість коштів, які виділяються на вирішення питань сільських громад. Тільки за цей рік є зараз можливість використовувати, я можу навіть назвати цифри, з боку уряду Канади десять мільйонів доларів, з боку Сполучених Штатів п'ять мільйонів доларів, з боку фонду Сороса, наприклад, сім мільйонів доларів, Шведське агентство десять мільйонів доларів, доларів і так далі. двісті сорок мільйонів доларів зараз виділяється на кошти, кошти виділяються для потреб сільських громад України. На жаль, переважна більшість цих коштів не використовується з огляду на низку причин. Будь-який проект, він потребує е, три складових. Це ідея, люди і кошти. І як показує практика, е, найпростіше вирішується третя складова – це кошти. І найскладніше – це є перша складова – люди. Тому що люди не знають, люди не мають достатніх знань. Ми сьогодні вирішили підписати спільний меморандум про співпрацю для того, щоб з сьогоднішнього дня було чітко зрозуміло, що це є інституція, яка бере на себе функції супроводження будь-яких проєктів, які будуть зароджені, запропоновані на території Чернівецької області.